А ще цього дня, рівно 38 років тому, Радянський Союз вперше обміняв свого громадянина на лідера компартії Чилі Луїса Корвалана. І що цікаво, обміняв його на Володимира Буковського. Він не був ні шпигуном там якимось іноземним, ні представником інтересів іноземних країн, а лише правозахисником. От просто так захотіли взяти одну людину, вирвати у суспільства і обміняти на іншу. І от далі будемо говорити про цю всю от радянську практику і російську практику торгівлі заручниками, яка й досі існує в нашій постійній рубриці «Історія питання».
Обміняли хулігана на Луїса Корвалана. Де би нам такого взяти, аби Брежнєва зміняти? Такими рядками народна радянська творчість відреагувала на обмін радянського публіциста, одного із засновників дисидентського руху Володимира Буковського. У радянських в'язницях і на примусовому лікуванні він перебував 12 років, а 18 грудня 1976-го був обміняний на лідера чилійських комуністів Луїса Корвалана. І, як відомо, подібна практика видворення нелояльних Кремлю громадян жива й до сьогодні. Практика політичної торгівлі людьми була започаткована майже одразу після Другої світової війни. Але такі обміни стали особливо активними з початку 50-х, коли посилилось протистояння між вчорашніми союзниками Радянським Союзом і Заходом у рамках холодної війни. Перший відомий випадок стався у 1949 році. Тоді відбулися обміни військовополонених. СРСР іноді йшов на обмін цивільних осіб і військових, але це стосувалось здебільшого повернення людей у свої країни. Водночас Сталін вимагав повернення і тих, хто воював на стороні Гітлера проти СРСР із політичних міркувань. Холодна війна набирала обертів, що не могло не позначитись на збільшенні кількості заарештованих радянських шпигунів на Заході і дисидентів, які виступали з критикою влади комуністів в СРСР. Намагання уникнути гучних публічних процесів, які могли погіршити відносини між наддержавами, підштовхнуло керівництво КПРС до таких форм повернення своїх, як за паспортом, так і за переконаннями. Початком такого точкового обміну став 1954 рік. Тоді заарештованого радянського розвідника Міхаїла Світлова обміняли на одного з американських агентів, затриманих у Східній Європі. Але найвідоміший обмін відбувся через 8 років у 1962-му. Радянського шпигуна, англійця Рудольфа Абеля, обміняли на Френсіса Пауерса, шпигунський літак якого 1 травня 1960 року був збитий над Уралом. Обставини були яскравими не тільки для свого часу. Через півстоліття 2015 року про всі обставини цього обміну великий Стівен Спілберг зняв історичну драму «Міст шпигунів».
Обмін Володимира Буковського на Луїса Корвалана відкрив нову сторінку цих обмінів, коли радянських шпигунів з-за кордону почали міняти на радянських дисидентів. Щоправда, лише тих, хто системно і публічно критикував комуністичний лад. Решту, які не відповідали взірцевому образу будівничого комунізму, просто позбавляли громадянства з квитком в один кінець. Це були переважно представники московської і ленінградської інтелігенції, але не українці. В'ячеслав Чорновіл, Левко Лук'яненко, Іван Дзюба, Степан Хмара, Василь Стус обміну не підлягали. Серед українських дисидентів, які опинилися на Заході, можна назвати двох. Це Натан Щаранський. Хоча його частіше згадують як єврейського активіста, оскільки він боровся за право виїзду до Ізраїлю, проте його діяльність тісно пов'язана з українським правозахисним рухом. Після засудження у шпигунстві і антирадянській діяльності і дев'ятирічного ув'язнення у 1986 році Щаранського звільнили в межах одного з найбільших обмінів холодної війни, що включав кілька радянських шпигунів, затриманих на Заході. Другий легендарний генерал Петро Григоренко, український дисидент, що боровся за права кримських татар, доводив правду про сталінський геній у Другій світовій війні та засуджував вторгнення радянських військ до Чехословаччини. Його переслідування почалося ще за часів Хрущова, що вилилось у перебування у психлікарні, ув'язнення і переслідування. Лише у 1977 році, після розголосу справи Григоренка на Заході, до якого, до речі, долучився той таки Володимир Буковський, українського генерала відпустили на лікування до США, після чого оперативно позбавили громадянства СРСР. За часів президентства Бориса Єльцина Кремль знов повернувся до практики обміну шпигунів на шпигунів, і то в мізерній кількості. Проте його наступник Владимир Путін почав міняти не тільки лицарів плаща і кинджала. Кремлівському господарю знадобились в Росії ще й торговці зброєю, терористи, наркоторговці і послідовниці Мата Харі. Не забуває він і про дисидентів, про тих, хто не хоче залишати Росію добровільно. Не став виключенням і цьогорічний обмін російських опозиціонерів, правозахисників і журналістів Володимира Кара-Мурзи, Ілля Яшина, Евана Гершковича та інших на кіллера, кібершахраїв та наркоторговців. А раніше за тим самим принципом Путін отримав торговця зброєю Віктора Бута, віддавши, щоправда, двох громадян США – баскетболістку Брітані Грайнер та туриста Пола Уілана. Путін втягнув у цю свою брудну гру і Україну, коли бажав повернути своїх терористів і пропагандистів, що працювали на Кремль в Україні, на наших громадян. Олег Сенцов, Олександр Кольченко, Едем Бекіров, Володимир Балух, Євген Панов, Роман Сущенко вже вдома.
Владислав Єсипенко, Олег Приходько, Іван Яцкін та десятки, сотні інших чекають не тільки на свій міст шпигунів. Ми чекаємо разом із ними, що світ без країни-терориста, що бере в заручники своїх громадян та громадян інших країн, просто перестане існувати.